Ми відпрацювали в Городенківській територіальній громаді. Перш за все було відкриття інклюзивно-ресурсного центру, а також мали можливість побачити, як надаються послуги в інклюзивно-ресурсному центрі. Дуже важливо, що такі простори створюються, і ми будемо ініціювати, щоб такі простори були в кожній територіальній громаді.
Ті діточки, які сьогодні прийшли, вони прийшли з великою надією, і дуже хочеться, щоб вони соціалізувалися, дуже хочеться, щоб вони отримали якісну послугу.
Наступна наша зустріч – це зустріч з внутрішньо переміщеними людьми двох територіальних громад. Це вивчення всіх проблемних питань, з якими щоденно стикаються люди, які приїхали з тих областей, де йдуть бойові дії. Саме тут вони адаптовуються і кожен день мають різноманітні проблемні питання. Є ті питання, які можна вирішити на місці територіальної громади, а є ті питання, які потребують все ж таки втручання військової адміністрації. Ми приїхали з великою командою фахівців. Ще дуже важливо, що ми внутрішньо переміщених людей продовжуємо підсилювати продуктовими наборами. Це нам допомагає благодійна організація «Американська Джем». Наступна це зустріч вже була в стінах самої територіальної громади, і ми запросили на цю зустріч голів територіальних громад Коломийського району. Ми проговорили проблемні питання, які їх цікавлять. Звісно, це є проблеми дорожньої сфери. Ми сьогодні стикаємося з тим, що дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги. І територіальні громади також підтримують ці дороги, дають фінансування. І ми зараз шукаємо можливості з обласного бюджету поремонтувати найкритичніші мости, які перебувають в дуже критичному стані. Відповідно, дуже багато питань, які стосуються розвитку ветеранського хабу, питання отримання допомоги соціально вразливим верствам населення. Для мене важливо сьогодні активність самих голів територіальних громад, тому що міжнародні донори, різні країни, вони є солідарні з нами.